Свічки, легкий джаз та вечеря. Тотальна романтика з глибоким змістом. Восьмий рік поспіль Radisson Blu Kyiv вимикає усе можливе світло на підтримку години землі. Саме український готель став першим в світовій мережі, хто доєднався до глобальної ініціативи.
We do uh, every uh, September, we call our responsible business month, and this is where we plan a lot of activities, cleaning forests, cleaning beaches, uh, donating blood.
Звісно, ми не обмежуємося лише одним днем і весь рік намагаємось заощаджувати і допомагати в екологічних напрямах. Зокрема, вересень ми називаємо місяцем соціальної відповідальності. Завжди плануємо багато активностей, прибирання лісів та пляжів, здаємо кров, допомагаємо шпиталям і таке інше.
Uh, we give a lot to hospital in need, if it's uh, sheets, if it's beds, if
Екологічну ініціативу гості готелю підтримують залюбки. Тим більше в Radisson вже стало традицією влаштовувати гастрономічні майстер-класи, де усі страви готуються без використання електрики.
Помимо того, что это эстетическое удовольствие, а чувствуешь какую-то сопричастность, э, ну, скажем, глобальное отношение вообще к сохранению земли, да. Ну и совместить полезное с приятным.
На згадку про годину землі гостям лишились її символ – пандочка на руці, а для душі – символічне фаєр-шоу.